Вітаю, шановне панство! Мене вже багато разів просили зняти огляд на свою майстерню, як я тут обжив це все. Е, і все не було то часу, то електроенергії не було, щоб підсвітити. Е, тож зараз є така можливість, і я хочу зняти невеликий ролик, е, показати, як, що, як і що тут. Тож, вперед! Я тут задумав масштабну реконструкцію для того, щоб прикрасити ці стіни, щоб вони не такі страшні були. І електроенергії, електроенергія зараз тільки у мене через переноски, через розетки. Стаціонарних вимикачів і стаціонарного освітлення немає на даний момент. Але це не складно відновити. Зараз уже тепліше, вже ближче до весни йдемо. Тож буде така можливість. Що я роблю зі стінами? Ну, з роботи приношу, можна сказати, скарби зі звалища. Приношу такі куски ламінату і ось іншого виду. І тулю це все на стіни. Яким чином? Це фанера, але фанера це така упаковочна, вона дуже нещільна структура в неї. Тож я її прибиваю до стін, оскільки стіни криві, і потім ламінатом вирівнюю це відносно, ну, так більш-менш, і воно стає привабливіше. Ось що вам показати, отаке було, була цегла, яку я... Це фарба, це не білило, не вапно, це фарби, вони пофарбовані, фарба дорожна, але не дуже воно привабливо виглядає. Тож я беру ось таку фанеру упаковочну, хтось викинув, я підібрав. І поверх неї тулю ламінат. Ця майстерня раніше була свинарником, і тут жили свині. Їх жило різна кількість, там сім, вісім, десять, востаннє їх тут було тринадцять. І це такі умні тварюки, вони відкривали дверцята весь час. То я придумав такий замок, защіпку таку, яку вони не змогли таки відчинити. Яким чином мені перейшов цей свинарник у власність, я розкажу вам. Ми сіли зі свиньми погулять у карти. Щоправда, я трошки підмахлював, але вони залишили мені свій свинарник. Куди поділись, я навіть не переймався цим питанням. Тож не буду про це. Тож зараз це моя територія, я обживаю її і я на ній майструю.
Тут є старенький станочок від діда Василя. Дід Василь мені не рідня, але його син подарував мені, оскільки я займаюся такою справою, як деревообробка аматор, на аматорському рівні. І він сказав, що тобі це знадобиться. І він мені віддав. Я його переробив, тут була дошка дерев'яна під циркулярку, цього захисту взагалі не було. Пластини шліфував токар, але дуже погано він це зробив, справився з завданням. І є окремий огляд про цей станок. Ось яким чином закриваються ножі в мене, коли я працюю на циркулярці. Було спочатку думка була циркулярку на цю сторону перенести, лінійку, все, але кожен раз переносить, треба, потрібно чимось прикривати ножі, щоб туди і пальці не залізли. Тож я вирішив на ту сторону, а тут буду прикривати таким чином. І, в принципі, мені подобається, то що коли я розроблюю балки, розрізаю, то я їх можу одночасно фугувати і одразу її розпилювати. Розпилювати тут можна аж з шириною до шістдесяти сантиметрів. Я колись і Д С П розпилював таким чином, робив шкафи, шафи. Ще коли в мене не було тоді циркулярки Black and Decker. Але ж про все давайте по черзі. Це в мене торцовка Metabo. Сказати, що я нею задоволений, я таки не можу сказати. Metabo явно програє Makita. Це не реклама, нічого іншого. У мене, стоячи на столі, я просто розпилював дошки, лопнула оця станіна. Десь вона є, але немає так, щоб вам її показати. Чому вона лопнула, взагалі не зрозуміло. Вона ні, ні звідки не падала, ніхто по ній, ніяка дошка на неї не падала. Чому це сталося, взагалі мені невідомо. Тут я також надумав такий проект собі зробити. Топлю я піч дровами. І дивлюсь, у мене такі гарненькі дрова є. Незрозумілої взагалі породи. Слива, мабуть. Це на абрикосу похоже. Ще є тут е, ось таке цікаве, це шовковиця, якщо хто не знає. Є тут і горіх, і дуб, і ще інші дрова. І я хочу з них напиляти такі реєчки і спробувати просто, як би сказати, і поекспериментувати, зробити стільницю з них, що, що в мене вийде.
<coughs> Цю тачку я звідси взагалі хотів би викинути, але ну, немає куди. Хіба що на городі поставити, де вона згниє через рік-два, та і все. Тож ідемо далі. Фугувально-рейсмусний станок Прома, Чехія. Він має ширину ножів двісті п'ятдесят міліметрів. Я його взяв уже в вживаному стані. І, звичайно, аби я купував, мені б триста міліметрів мене б взагалі задовольнило. Але, ну, маємо, що маємо. Тож двісті п'ятдесят трошки недостатньо, але у мене є рейсмус METABO D H триста тридцять, який тридцять три сантиметри має ширину обробки. То коли цей станок не справляється, то я дістаю METABO. Він зараз в гаражі знаходиться, я його після зими ще не доставав. То там є окремий огляд на нього на каналі. Я посилання зроблю в описі. Ось тут внизу знаходиться рейсмус. Для того, щоб... Зараз з іншої сторони покажу. Так, ось немає як вам зняти. Ну, приблизно так виглядає. Там рейсмус. Тут товщиною до ста п'ятдесяти міліметрів можна обробляти. Це привод, якщо ми користуємось фуганком, то ми привод валів вимикаємо таким чином рычагом. Там цепна передача знаходиться, недавно обслуговував, позмазував, все позмащував. Тут ручки це вже приварені від краніків, тому що були ось такі пластикові, але вони ненадійні і порозсипалися. Тобто дві залишилося, а дві перероблені, просто приварений баранчик від краніка совдеповського. Ось характеристики на станок, але є окремий огляд на каналі. Так, на столі у мене тут безлад. Це в мене реєчки залишились, я робив столи і не встиг усі посклеювати. То для того, аби їх не покрутило ці реєчки, я їх струбцинами скрутив, піджав і залишив на столі до весни, хай постоять, а потім я їх склею. На стіні знаходиться так звана французька система кріплення. Я так думаю, ви знаєте, що це. Це коли так запилені оці всі під кутом. І потім ми шкафчики, шуфлядочки можемо собі все навішувати, що ми хочемо, те, що нам потрібно. Ну, це перед зимою я встиг рейки ці зробити. На стіні ламінат уже, як я казав, відходи.
ламіната, який я приношу з роботи. Воно сміття йде, тож скарби зі звалища. Це паркетна дошка, теж там кілька кусочків. Встиг я зробити тільки кріплення для струбцин, і це дуже хорошо. У мене їх багато, це метрові струбцини, доволі такі нормальної якості, я б сказав, бо вони мені подобаються. Їх тут дванадцять штук у мене всього. Тут десять і ще дві у гаражі лежить. Тож вони доволі тяжкі, по-перше, а по-друге, коли вони лежать під ногами, це жахіття просто, вони дуже заважають. Тож в такому стані це найкраще зберігання, можна сказати. Можливо, я хочу на ту стіну їх перемістити з часом, але зараз поки що тут. Головне, щоб вони мені не заважали на роботи. Також я користуюся пилкою Black and Decker. Ось навіть мішочок є від того, куди тирсу скрібає. Станочок, в принципі, на, я би сказав, десь на чотири-чотири з половиною бала із п'яти. Практично у всьому мене задовольняє, доволі легенький, він переноситься. Дуже добре, що є ножки вже із коробки, так би мовити. Так як у Дніпро-М не потрібно додатково докупляти ножок. Стільниця рівна, я перевіряв, лінійка точна, тобто показник оцей показує реально те, що ми маємо в міліметрах. Диск на даний момент стоїть Дніпро-М. Це я такі диски беру для грубих робіт, а так, як правило, ставлю диски або його рідний Black and Decker, або ж Metabo, Makita, DeWalt. DeWalt, мабуть, має найчистіший різ із усіх. Ще Makita доволі чисто обробляє. Metabo і Дніпро-М, вони такі слабшенькі в цьому плані. Але годяться, в принципі, Metabo хороший зуб і в Дніпро-М теж хороший зуб. Пробував ставити сюди Vitals, але вони що вібрацію мають, і, і зуби там, можна сказати, не заточені із заводу. Такий туповастий. Тож я намагаюсь такі диски не ставити. Оце із дешевих, коли груба обробка йде, то ставлю Дніпро-М. Там ще колодочки знаходяться, які я маю розпиляти на дошки. Це яблуня і слива, здається. Да, слива і яблуні, дві колодочки. Ну, це такі я роблю для столів, там різні вставки, для того, щоб е, зробити чимало порід, там у мене від восьми до дванадцяти порід деревини, і мені подобається, коли воно все таке різнобарвне. І моїм друзям подобається, які отримують ці столики. Тож йдемо далі. Цей столик я знайшов на звалищі. Він із бука і доволі кріпкий, я його навіть не переклеював. Єдине, що замість стільниці приклеїв сюди, прибив шматок фанери. І все. Шуфляди не було, а поличка не пам'ятаю. Можливо, рідна, можливо, ні, поличку я робив, да. Не було полички. Тож це таке. Далі переміщаємось. Тумбочка. У мене було точило, яке я купив ще в школьні роки. І цю тумбочку я під нього робив. Не знаю, з одної сторони, може б її вже і викинути пора було б, але як пам'ять, це я зробив у п'ятому класі, то поки я її залишаю. Зараз на ній стоїть ось цей сверлильний станок Vitals. Е, мене він влаштовує, але трошки мало потужності у двигуна. Навіть якщо ставлю на мінімальні оберти, я пробував сверлити східчастим сверлом до тридцяти міліметрів. Да, він сверле, але вже відчувається, що йому важко. Тож, ну, для таких робіт незначних, то він дуже зручно ним користуватися. Я залишив Я залишив тільки одну ручку, їх три тут було, для того, щоб опускати, піднімати. І я так думаю, що з одною навіть зручніше. Огляд на цей станок є в мене на каналі. Патрон на тринадцять, здається, чи на шістнадцять максимально. І ход, як воно називається правильно, бабки, чи ход сверла шістдесят міліметрів. Також до нього йшли ось такі тіски, я ними не користуюся, не знаю, по-моєму, ні разу не користувався, не можу сказати. Лищата, вибачте. Тож, що це таке діло. Так, це були у мене досточки, які я приніс і не встиг розпиляти, оскільки сильно похолодало, і вони так і залишились тут у майстерні. Назад на чердак я їх вже не маю бажання нести.
Це мені одна людина подарувала такі колодочки, брусочки, як правильно сказати. Це, знаєте що, це робилось фанера, і це вільха, я так бачу, чи клен. Ні, вільха. І обдиралась шпон для того, щоб робити фанеру. І це вже остаток, те, що остається всередині. То він мені дав таких доволі багато, десь більше тридцяти штук. Я хочу їх попиляти на брусочки і теж зробити столика. Це мені принесли такі дрова знайомі. І сказали, ну, принесли, дали. І сказали, щоб ти нам зробив стола із них. Ну, я не знаю, хіба що може якийсь стіл у фермерському стилі, можливо, і вийде. Але я так думаю, що вони просто пошуткували. Але не хотілося б лицем у грязюку падати. <coughs> І все-таки буду намагатися зробити з них столика. Але це вже нехай потепліє, для того, щоб я міг клеєм користуватися, бо для, для П В А потрібно хоча б дванадцять градусів тепла. Е, Системи аспірації у мене немає, тож тут в стіні, е, тут десь близько метра до паркану. Тож я хочу зробити, розпиляти кусок стіни і вставити вікно, для того, щоб влітку можна було протяг якийсь робити, щоб пилюка кудись улітала. Іноді жара більше тридцяти, а спека. А виходить, що немає протягу, і пило тут стоїть просто, і це жахіття, немає як чим дихати, дуже важко. Тож ось так виглядає моя майстерня, де я творю свої шедеври, як би мовити. <laughs> Хоча що смішно, мабуть. Ну, таким чином, що маємо, те маємо. Стелі я вам не показав, тут просто шальовка підбита і бруски торчать. Я приношу з роботи від мебельщиків, мені повіддавали залишки Д В П меблевого там, і там вони різних кольорів. Ось це Д В П на стелі. Я не зважаю уваги на колір цього, але для того, аби воно взагалі виглядало пристойніше і світло більше потрапляє в майстерню, то це таким чином я їх туди прибиваю. Тож, дякую вам за увагу, дякую, що зайшли на мій канал, і буду радий старатися і далі для вас. Всього найкращого!